Мої щирі вітання всім слухачам УХ Радіо. Ці порі на одинадцяту годину шість хвилиночок, як я й обіцяла, знову з'являюся в прямому ефірі не просто так. Адже у нашу програму «Відверто на УХ» завітали вже чудові гості. Ці чудові ученята вже споглядають на мене і очікують свого виходу у прямий ефір. І саме сьогодні ми будемо з вами знайомитися з надійною школою, яка працює за будь-яких умов. ай ті Step Школа Тернопіль в ефірі УХ Радіо. Ми вітаємо наших гостей. Саме Оксана Пришляк, директорка ай ті Step школи в Тернополі, президентка школи Дарія Головко, кращий учень Швець Ярослав і випускниця Ангеліна Галюк. Доброго дня!
Доброго дня, усіх вітаю.
Привітайтеся нас, дівчата.
Доброго дня.
Доброго дня!
Доброго дня.
Добрий день.
<laughs> Гарно. Ну що ж, ай ті Step школа. Мабуть, перше запитання буде до вас, пані Оксано. Розкажіть, будь ласка, про час створення даної школи, чим вона характерна, так би мовити, про її особливості. І я думаю, що все ж таки вона має якусь певну мету, так?
Так, звичайно, що сама ідея створення ай ті Step School засновника виникла ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тобто нам вже,
Угу. Так, так.
нам, а нам вже буде двадцять п'ять років самій ідеї як школі.
Угу.
А що є метою нашої школи? Якісна освіта – це є раз. Звичайно, що поглиблення вивчення ай ті, досконало вивчення іноземної мови, англійської, зокрема, а та на вибір другої додаткової мови.
Угу. Угу.
І, е, з метою дати таку освіту учням, щоб вони могли, а, застосувати свої знання, які здобудуть в нашій школі, у майбутньому. Тобто, оскільки наша ос-, освіта, а, сучасна, вона європейського зразка, і ми, а, маємо ліцензію, вже нарешті отримали ліцензію, ми ліцензована школа, а ми, а, від нової української школи навіть взяли основи, але себе їх адаптували, тобто набагато глибше вивчаємо наші предмети.
Угу. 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 Ліцензія європейського зразка, що вона надає?
А ліцензія, тому що наші випускники, вони можуть поступати, оскільки ай ті Step School, так, так, є можливості за кордоном.
Можливості такі, так. Угу.
Ми не лише по всій Україні, а, в кожній області, можна сказати, наші школи є філії, а ми також є ще у, е, Європі, Америці.
Угу.
Тобто у нас вже багато, від двадцять п'ять років дали знаки.
Угу.
<laughs>
Так, дійсно. От, зрештою, вже два роки, так, існує у нашому місті Тернополі дана школа.
Так.
Чим можете, так би мовити, вже похизуватися? Які досягнення певні такі, які варто відзначити, є у школярів та випускників?
А, дивіться, у нас вже два роки, третього квітня ми будемо відзначати наш ювілей, буде маленький. А які в нас досягнення? Наші учні, коли вони приходять з інших шкіл, це державні і приватні школи, вони приходять з певним рівнем знань. Ми замітили те, що в нас є свої рівні знань, зрізи знань, вони, а, звичайно, що прогресують.
Угу.
Звичайно, що вони дають хороші результати, і сьогодні, як доказ, учні вам самі це розкажуть, як вони в нас навчаються. І, звичайно, що хочеться відзначити те, що а, поглиблене вивчення ай ті на, а, там у нас йде у різних ракурсах. Це йде і моделювання, три де-дизайн, програмування, робототехніка і так далі. Безліч у нас можна освоїти в такій напрямку. І, звичайно, що англійська мова у нас вивчається по рівнях. Якщо в державних школах вивчається загальним класом, то у нас йде сильніша група і слабша група.
Угу. Угу.
Це дає переваги, і діти тягнуться.
Є мотивація якась своєрідна.
Звичайно, що до мотивація, звичайно, що вони тягнуться до сильнішої групи, бо тому що це заохочення є своєрідне.
Гарно. Ну що ж, тепер хочу запитати одразу дітей, як ви говорили, Оксана, що вони можуть більше цим поділитися. І що вас мотивувало саме вступити у ай ті Step школу? Тобто я знаю, що ви все ж таки попередньо навчалися у державних загальноосвітніх школах, так?
Ем, інноваційні технології. Мене саме, так як я випускниця вже е, і навчаюсь два роки, то є е, інноваційні технології, тобто саме поглиблені знання в ай ті, і якраз таки англійська, яка йде е, на розподілення груп.
Угу. Угу.
Ось.
Ще, будь ласка, так, я так розумію, це зараз буде у нас то Ярослав, так, поділиться враженнями.
Мене дуже заохотило те, то, що ну, я раніше вже був визначився своєю майбутньою професією, тобто програміст.
Угу.
І мені е, дуже класно було би перед тим дізнатися, як саме це відбувається, які є професії. І так це сталося. Під час навчання в ай ті Step School я дізнався про багато нових професій. І я самостійно почав дещо вивчати більше, ніж я би вивчав це в державній школі.
Як це, до речі, бути кращим учнем ай ті-школи?
Не знаю, ну, <laughs> привілеїв особливих нема, ти ж все-таки звичайний все-таки учень.
Угу.
Ну, до тебе всі добре відносяться, бо ти так само, як, <laughs> так само до інших добре відносишся. Не можу сказати, що є якісь привілеї, просто класно.
Гарно. Я думаю, що все ж таки, зрештою, цей привілей ти десь відчуєш вже, мабуть, після того, як будеш випускником. Так? Ти зараз в дев'ятому класі чи в якому?
Та, я зараз дев'ятому і йду після одинадцятого, збираюся.
Е, так, є ще в нас президентка школи Дарія Головко. Дар'я, розкажи, будь ласка, президентка ай ті Step школи. Чим це характерно для тебе? Якісь такі, можливо, ти для себе відкрила в собі нові якості, навіть характеру? Що тебе навіть, можливо, ця посада, ця своєрідна посада, так, мотивує до чогось в житті?
А, ну, загалом, типу, мені дуже подобається бути президенткою школи, адже в мене є відчуття, що я щось роблю для школи, що я якось там розвиваю, роблю для дітей навчання цікавішим.
Угу.
Ось, і е, я відчуваю, що я роблю значний вклад в навчання, тому М-
Це тебе до чогось зобов'язує, в тебе є якісь певні обов'язки, які ти маєш виконувати впродовж навіть дня.
так. Е, ну, в нас щомісяця є два збори парламенту.
Угу.
Е, там, де збираються всі старости з класів, я як президентка і мої помічники, директор і куратори. І ми обговорюємо про івенти, про пропозиції щодо загалом навчання, харчування і всіх е, просто потреб дітей, проблеми, які ми визначили в школі, і ми це все обговорюємо.
Угу.
Також в мої обов'язки входить те, що я допомагаю з організацією цих самих івентів. Ось, і ем, допомагаю створювати, організовувати, там дітей щось організувати туди-сюди. І, звісно, також вкладати свої ідеї у створення цих самих.
Слухають тебе, так? Бачать в собі того лідера.
Е, ну, намагаюся, <laughs> намагаюся показати себе лідеркою і намагаюся старатися, щоб мене слухали.
Ось, зрештою, ай ті-технології, так, і системи більше кажуть для чоловіків. Ну, принаймні, побутувала така думка. Ви всі як дівчата. Чому сам ви вибрали ай ті-технології?
Ну, я в ай ті Step йшла не за ай ті-технологіями, бо я від цього доволі далека.
Угу.
Я йшла сюди, тому що там е, вчилася моя подруга спочатку, я прийшла посеред року, і вона сказала, що тут дуже класно, що, типу, класні вчителі, хороша комунікація, і е, тому я перейшла, але ай ті – це як бонус.
Угу. Угу. А, до речі, от в нас є ще випускниця, так, вже цьогорічна у школі.
Так, у нас.
Це Ангеліна. Ангеліна, поділися, будь ласка, своїми враженнями, оскільки ти як випускниця, зараз йде підготовка до ен ем те, як вона триває і діє, і працює в вашій школі.
Е, я хотіла доповнити Дар'ю. Я, наприклад, наоборот пішла, тому що я вже визначилась також, як Ярослав, з професією майбутньою, що я е, хочу бути, ну, програмістом або дизайнером і, ну, туди в ай ті-технології поринути.
Угу.
От тому я якраз саме вибрала ай ті Step School, бо я побачила, що там дуже круті, по-перше, дуже класні вчителі у нас, е, і дуже класно навчають ай ті-технології саме.
Угу.
Ось, ен ем те, е, у мене є, у нас в школі є підготовка до ен ем те. Е, є підготовка до ен ем те по трьох предметах, тобто історія, математика та українська е, мова. Це дуже класно, тому що я під час навчального дня якраз оці предмети, підготовка до ен ем те, вони у нас стоять у розкладі. І тобто мені не треба буде затрачати час, ну, бо як для одинадцятикласника, ці переживання, стреси, і також потрібен відпочинок, звичайно. Ось, і після навчального дня Е, я вже приходжу додому, е, можливо, щось можу довчити, але е, саме я більше підготовці приділяю якраз от в навчальний день. А також у нас є ще, е, кожного місяця у нас є пробне ен ем те. Е, тобто е, ти можеш ось оцінити свій е, і рівень знань, і також, е, типу, це як стресова ситуація, тебе якраз ен ем те так, типу...
Угу. Рівень знань, так? Психологічно ви вже майже готові, так, до процесу?
Та, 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 типу, щоб ти не переживав, був вже адаптований до цих умов. От, ну.
От зрештою, ви заговорили про розпорядок дня, так, уроків. Який він у вас? Чим він відрізняється від інших шкіл?
А дивіться, чим він від нас відрізняється? Ну, такого глобального нічого немає. У вісім тридцять у нас починаються перші уроки, а навчальний процес до шістнадцять тридцять. Але в нас є такі переваги, як проєктна робота.
Угу.
Проєктна робота, наприклад, вона триває з п'ятнадцятої години до шістнадцятої тридцять. Це залежно від кількості годин. Проєкт – це такий час, коли діти знають, що на проєктній роботі можна виконувати домашні завдання і треба виконувати в школі під наглядом куратора.
Угу.
Куратор допомагає виконувати домашні завдання, але в ніякому разі він не розв'язує ні задачі, ні приклади.
Угу.
Якщо дитина на уроці чогось не освоїла, десь пропустила якийсь матеріал, вона може спокійно підійти до куратора або до вчителя, якщо він черговий у школі, і вчитель ще додатково пояснює матеріал.
Угу.
Це дуже практично і це дуже зручно, бо тому що вчителі вже бачать, наскільки дитина освоїла матеріал. І, звичайно, що виконані домашні завдання після шістнадцять тридцять вдома, звичайно, що більше часу на свої особисті питання.
На відпочинок, зрештою.
Так, звичайно, чи, можливо, додаткові гуртки, там плавання, баскетбол, волейбол. Ну, і ми, звичайно, що хочемо, щоб в нашій школі були ще більш додаткові гуртки, це такі як спортивний гурток, а також у нас гурток буде англійської, математики і гурток української мови для того, щоб дітям, а ми запрошуємо усіх ще дітей з інших шкіл до нас на таку гурткову роботу.
Угу.
Ми а, маємо гарних викладачів, те, що вже ми перевірили їх, будемо казати, і в нас не просто так прості вчителі приходять для того, щоб працювати в ай ті Step School, це ще цей квест. Тобто в нас дуже тотальний відбір працівників.
Угу.
У нас проходять три де резюме, інтеграцію. Інтеграція проходиться, ну це по таких модулях. Якщо ви її не прийшли, звичайно, що вчитель не може приступити до роботи.
Угу.
Таким чином відбувається. Але те, що в нас ще навчання англійської мови по гуртках, як я, по групах, сильніша група, старша і слабша група, це дає можливість теж дітям відчувати себе на одному рівні, не, комуні-, не комплексувати серед інших сильніших. Тобто це також наша є ізюминка.
Угу. Які, зрештою, умови вступу до школи ай ті Step School?
А умови в нас прості, в нас немає нічого такого. Головне, ми, а, в нас є, от, будемо так казати, серед інших шкіл, в нас є пробний день, безкоштовний пробний день.
Кожен учень, який хоче спробувати себе в нашій школі, він може прийти о вісім тридцять, попередньо передзвонивши чи до мене, чи на а, телефон до менеджерів, і записатися на пробний день. А це один день із життя нашого учня. Це всі уроки, це всі перерви, це всі проєктні роботи.
Угу.
Учні бачать, як наші діти виконують, бо тому що в нас немає підручників, ми навчаємося на комп'ютер.
Угу.
Так, в нас лише є англійська мова, зошит з англійської мови, звичайно, що зошит з української мови.
Тобто не тягають за собою, так, учні ранці із підручниками і зошитами?
Так, ні, важких. Так, так, важких ранців в нас немає, і це дуже практично і зручно для учнів.
Ще розкажіть, будь ласка, нам трішки про те, що ж чекає на випускників, якісь є певні перспективи навіть щодо навіть працевлаштування такого варіанту.
Так, звичайно, що. А I T Step School – це не тільки школа, а це є мережа коледжів. Після закінчення, після дев'ятого класу, якщо ви хочете працювати в ай ті-сфері, ви поступаєте у наші коледжі.
Угу.
Такі сама мережа є по нашій Україні.
Угу.
І після одинадцятого класу, як Ангелінка вже зазначила, що вона поступає у Львівський університет ай ті Step.
Угу.
Тобто чотири університети в нас в Україні вже є.
Угу.
А, і мережа розвивається. І ми бачимо, що ми вже більше дві тисячі випускників маємо з університетів. Це дуже хороший показник. Вони поступ... де вони працевлаштовуються, це міжнародні компанії ай ті. Ну, ми а, співпрацюємо з ними і також ми розуміємо, що отут ми робимо правильні кроки і ми допомагаємо на сьогоднішній день сучасним учням, ми даємо правильну і якісну освіту.
Зрештою, чи можуть вони залишитися працювати, тобто навчатися, продовжити навчання в Тернополі, так, у наших закладах вищих, так?
Ну, звичайно.
Принаймні, може, хтось планує з дітей, ні?
<laughs> Куди плануєте, ще не, не знаєте. Ну, я знаю, що у нас інший учень одинадцятого класу Едуард, він планує в політехнічний поступати.
Угу.
Так, цілеспрямований, у нас теж запланована зустріч, екскурсія, будемо так казати, в політехнічний університет. Він теж хоче поступати на ай ті. Тобто, отаким чином, після школи, звичайно, що будь-який університет в напрямку чи ай ті, чи іншої сфери, вони нас приймають, бо тому що ми подаємо хороші результати.
Ну, зараз ми знаходимося так в цьому військовому часі, перед тим мали вже так карантин і досить багато шкіл навчалося онлайн. Чи можна в вашій школі, є така можливість навчатися онлайн або дистанційно в школі ай ті Step School?
А, Дивіться, школа створена з тою метою, щоб краще було очне навчання, бо тому що ми забезпечені великим генератором, дає можливість отримати світло, і ми маємо гарне укриття, яке відповідає тим ж самим аудиторіям, а що і наші аудиторії наверху класи.
Угу.
І е, Коли учень чи захворів, чи з певних причин десь поїхав відпочивати, але продовжує навчання, в нас онлайн навчання, звичайно, що є. Ну, але переваги очного навчання, бо тому що вони на проєктних роблять домашні завдання, ми можемо перевірити і зрозуміти, наскільки діти осягли знання з того чи іншого предмету. Це велика перевага. А, але онлайн, звичайно, що присутні. Під час карантину, ну, ми не, не працювали ще в цей період. Під час війни, наприклад, якщо почалася повітряна тривога, уроки продовжуються в укритті. У нас є свій алгоритм, ми розробили, і ми працюємо відповідно до цього алгоритму, і діти можуть підтвердити, що почалася урока, куратор підходить разом з вчителем, проводить дітей в ту чи іншу аудиторію, де відбувалося, і ми продовжуємо працювати урок, тобто безперебійне навчання, будемо так говорити.
Угу. Угу. Я так розумію, що все ж таки навчається зараз старша школа, тобто з п'ятого по одинадцятий класи. Чи плануєте набирати все ж таки молодшу школу навчання?
Так, так. Звичайно, що ми плануємо, і цього року ми хочемо вже навіть і запрошуємо ще бажаючих, бо на сьогоднішній день вже є учні в перший клас, а другий клас ми набираємо, третій і четвертий, ну невелика поки четвертий клас, але є, бо тому що батьки побачили результат, є батьки наших теперішніх учнів старшої класу, які захотіли, побачили результат і захотіли, а чому б ні?
Угу. Угу.
А коли, звичайно, що я прийшла на роботу, це для мене теж було першочергове завдання, початкова освіта, школа. Ми задумалися і працюємо дуже інтенсивно в цьому напрямку, і е, ми бачимо, що ми успішно набираємо учнів. А чому саме з початкової школи? Раніше вони починали працювати з п'ятого по одинадцятий клас, це ніби ай ті, старші діти відповідальніші. Але ми замітили, що діти, які з нами з першого дня нашого, нашої роботи, вони вже більш швидко адаптувалися до нашої програми, бо в нас, будемо так казати, ну, нелегка освіта, але більш поглиблена.
Угу.
І ще дітям з звичайної школи трошки важкувато при адаптації. І тому, коли ми будемо учнів брати від першого класу, вони вже будуть адаптуватися від початкової школи.
Угу.
І їм буде легше вже у старшій школи. І тому наша мета – початкова школа. Так що всі бажаючі, які запрошуємо вас до нас на пробний урок, на пробний день початкової школи.
Угу. Коли буде відбуватися?
А цієї суботи, п'ятнадцятого березня, у нас є пробний урок для початкової школи «День професії».
Угу. Угу.
Що діти на цьому уроці отримають? Це є майстер-класи буде із малювання, математика буде урок. Звичайно, що наша куратор і вчитель початкових класів Китинська Ольга, вона дуже креативна. На даний час вона ще івент по сумісництву.
Угу.
Вона дуже любить всякі організаційні заходи робити, вона молодець нас. І вона готує ще такий майстер-клас по випічці, так що приходьте, буде цікаво.
Гарно. І я так розумію, що ваше місце знаходження допомагає, або принаймні, можливо, навіть ви моніторили, більше до вас приходять на навчання ті діти, які живуть поблизу. Чи так важко сказати?
Е, ні, до нас приходять навіть діти не те, що поблизу. Можна сказати, що до нас приїжджають більше, от, наприклад, Ангелінка, вона доїжджає з Козови.
Угу.
Кожен день, ви собі уявляєте. Потім до нас з Байковецької громади доїжджає учні. Це не тільки діти міста Тернополя, це діти навколишніх сіл. А, а Ярослав Швець, він доїжджає з Дружби, ес ем те.
Угу, зрозуміло.
<laughs> Так що ви бачите.
Тобто не складно добиратися, а якщо є мотивація і подобається школа, то це дуже легко, так?
Ні. Ну, бачите, наша школа, ми хочемо так розвинути, що батьки, сучасні батьки, вони дуже зараз зайняті.
І до вподоби. Угу.
І ми хочемо настільки розвинути нашу школу, щоб батьки, коли вони приводять на перший урок, і забирали а, туди, коли їм зручно, батькам.
Угу.
Наприклад, ті батьки, які вже пішли до нас на початкову школу, вони вже висловили своє бажання, що я працюю до дев'ятнадцятої години.
Угу.
Чи є у вас така можливість? Звичайно, що у нас є така можливість. Ми дітей зацікавимо чи гуртковою роботою, чи іншим додатковим. Тобто дітям буде в нас цікаво. І тому ми хочемо, щоб батьки не переживали за наших дітей. Вони будуть навчатися і вони будуть всесторонньо розвиватися. Тобто гурткова робота це буде допомагати.
Угу.
І, звичайно, що в нас ще погода дозволяє, зараз у нас є період екскурсій, ми біля парку, тобто це гарна прогулянка, уроки на свіжому повітрі, бо в нас є хороший майданчик на задньому дворі. Тобто ми стараємося допомогти надати якісну і хорошу освіту, але так, щоб дітей не перегружати.
Угу.
Вчіть, вчіть, вчіть. Ви самі розумієте, що це дуже важко. Тому ми такі різносторонні.
Зрештою, запитаємо зараз наших учасників молодших про те, чи не складним є навчання. Тобто ви маєте змогу порівняти ті програми, які ви виконували під час і навчалися у загальноосвітній школі державного так рівня, і ось з в I T Step School.
Я можу сказати, що навчання є, можна сказати, <laughs> повторяюсь, є досить полегшене в плані того, тобі не треба носити щоденника.
Ага.
Припустимо, ти, тебе одного дня не було в школі. І ти міг замість того, щоб питати в когось іншого, яка там домашка, ще щось, в тебе є свій електронний щоденник.
Угу.
Що просрочено, що треба зробити, які уроки. Також, е, що можна сказати, дуже класні вчителі, дуже класна комунікація. Ви весь час, можна сказати, на одній хвилі.
Угу.
Ви можете навіть зустрічатися поза школою, як, от, наприклад, недавно ми їхали в театр, драмтеатр, і ділилися своїми емоціями про все це.
Супер.
І це було, це був дуже класний досвід, що можу сказати я. Також дуже багато, та як під час навчання, дуже багато івентів цікавих. В плані того, то, що в державній школі ти себе не випробуєш у стількох галузях. Не то, що галузях, ти пробуєш щось нове в ай ті степ школі. Можу сказати, за оці останні два роки я випробував стільки нового, що я стільки за життя не випробовував.
Молодець, Ярослав.
Навіть оце то, що я пішов в раю, тільки завдяки тому, що я вчуся в ай ті Step School.
Молодець.
Куди пішов, я не дочула? В раю?
До радіо.
А, до радіо. <laughs> Я зразу думала, в рай, я вже почула в рай.
Тому що ні.
Гаразд, ще, дівчатка, поділіться, будь ласка, теж своїми враженнями.
Як сказав Ярослав, в нашій школі дуже класні вчителі. Прям ми такі на одній хвилі. Наприклад, у тебе щось не виходить, а вони не прийдуть і не скажуть, типу, роби це сам. Вони тобі допоможуть, і, ну, це прям, я так це ціню. Ви, як сказав Ярослав, з ними на одній хвилі. Вони завжди тобі допоможуть і завжди до тебе ставляться, ну, як до друга, звичайно, але, ну, як вчитель до учня і як друг до друга. Ну, тобто, це прям...
Угу. Це супер, це захоплює.
Так, так.
Так, ще, будь ласка, Дар'я.
Е, ну, я, як людина, яка цікавиться книгами, ми е, організовували минулого року з вчителями книжковий клуб е, у школі, і приходили як із молодших класів, так і старших класів учні.
Трішки ближче. Угу. Угу.
Це було доволі цікаво. Так само е, інколи роблять інтегров-, інтегровані уроки е, вчителі. До прикладу, вчора якраз був інтегрований урок з хімії та геогра-, геоме-, географії, <laughs> перепрошую, та географії, і це було цікаво, і вже, як сказали Ярослав і Ангеліна, ну, типу, вчителі прямо неймовірно цікаві, і з ними і пожартувати, і посміятися, і не боїшся висловлювати свою думку за чи проти, ти можеш не погоджуватися з вчителями, і від цього не буде залежати ні твоя оцінка, ні твоє ставлення, нічого не буде залежати, просто ти маєш право на свою думку, і за це я дуже ціную ай ті Step.
Угу. Гарно.
Тобто ми хочемо ще сказати, що, як діти вже говорять, що в нас молоді вчителі, які прийшли відбір.
Угу.
А, і ми хочемо таких креативних вчителів, щоб справді вони були на одній хвилі. На уроці вона вчитель пояснює гарно матеріал, а на перерві вони звертаються за допомогою, за тим чи іншим питанням вирішити.
Угу.
Тобто в нас відкритість.
Гарно. Отож, давайте на завершенні нашої програми все ж таки дізнаємося і дамо відповідь на, на таке запитання. Чому варто обрати ай ті Step School?
По-перше, ай ті Step School – це сучасна освіта, якісна освіта і освіта, за якою майбутнє. Ми йдемо в ногу теперішнього часу. А як ми бачимо, теперішній час він швидко розвивається в різних гаджетах, різних ай ті-сферах, і тому ай ті Step School – це номер один.
Номер один. Будь ласка, ще ваші коментарі з цього приводу.
Ти знаходиш нових друзів, навіть вчителі — це для тебе нові друзі, ти багато досвіду, ти ходиш на екскурсії, ти розвиваєшся, ходиш на радіо, е, вчишся, і тобі дозволяють розвиватися, бути собою, бути особистістю, немає форми, немає якогось порядку, ти можеш пофарбувати волосся, там пірсинг носити, немає жодних обмежень у твоєму зовнішньому вигляді, і ти почуваєшся собою.
Дар'я. Угу. Обмежень, тобто, нема. Угу.
А, для мене особисто ай ті Step School – це інноваційні технології, це індивідуальність і це дуже класний та дружній колектив, який тобі допоможе в будь-якій ситуації.
Я б ще хотів підмітити, що ай ті Step школа несе найбільшу користь саме для тих, хто має стимул до навчання, хто вчиться добре або хто вчиться середньо. Але якщо людина сама по собі не хоче нічого робити, думає, що просто піду там в школу, нічого не буду робити, якось то все буде, то нічого з цього доброго не вийде. <laughs> Тобто несеться користь тільки для тих, хто хоче.
Молодець, дуже гарно підсумував. <laughs> Так, Ярослав, наше спілкування дійсно ай ті Step освіта для учнів – це такий старт кар'єри ще у школі, правда?
Так, звичайно, що якщо ви хочете працювати в ай ті а, і себе реалізувати, і навіть якщо не ай ті, це знання англійської мови, це наша школа якраз готова надати таку освіту і якісну освіту.
Угу. Так, Оксана, ще скажіть, будь ласка, де можна віднайти про вас інформацію, більш детальніше ознайомитися із вступом, зокрема, із навчанням у школі ай ті Step School?
А, звичайно, що в нас є наша локація Степана Бандери, вісімдесят три.
Угу.
Ми знаходимося, як раніше я кажу, там приміщення Зеленбуду.
Угу.
Ми на першому, на третьому та четвертих поверхах. А, і, звичайно, що на сайті, в пошуковому а, пошуку ми пишете ай ті Step School, і на нашому сайті детальна інформація, і там також є місце для реєстрації. Там повністю висвітлено і ціна нашого навчання, і умови, і який набір в нас триває на сьогоднішній день.
Угу. Так, ця інформація прозвучала на правах реклами. Думаю, що наші радіослухачі зацікавилися і вже сьогодні з'явиться більше у пошуку, так? А, саме інформація про те, хто буде її шукати і отримає для себе всю інформацію. Я сподіваюся, що ви сьогодні якраз надали ті коментарі нашим радіослухачам вичерпані, які вони хотіли отримати від себе.
Надіємося також.
Так, додам сили вам наснаги, нехай і надалі прогресує школа, нехай буде багато учнів, таких ось, як ці чудові, які до нас сьогодні завітали у ефір.
Дякуємо.
Бачу, їхні очі горять щастям і задоволенням, це вже приємно, а це наше майбутнє, тому надіємося і віримо в нього.
Це наше майбутнє. Так, так. А дякуємо вам за те, що нас запросили.
І на завершення ваші побажання нашим радіослухачам.
Бажаю всім хорошого дня та приємного, не знаю, сніданку. <laughs>
<laughs> Так, будь ласка, ще Ангеліна.
Також хочу побажати всім гарного дня та звертайтеся у ай ті Step School.
Завжди раді, так? Угу. І Ярослав.
Бажаю, щоб всім було весело протягом цього дня, та і в житті головне. І головне, щоб було мирне небо на, над не.
Над головою, так.
<laughs> Мирне небо над головою.
Над головою. Молодець.
І ще, Оксана, від вас останні слова, нотки.
А я хочу також побажати усім нам мирного неба, перемоги якнайшвидшої і, звичайно, що якнайбільше розумних учнів. Розумних, слухняних. І, а вам гарної кіль-, великої кількості ваших слухачів, щоб ми розвивали одне одного і допомагали одне одному на сьогоднішній скрутний час.
Так, дякую. Спасибі. Так, саме так, любі друзі, ви тільки що почули інформацію про ай ті Step School яка є в Тернополі. І думаю, що вже починайте, набирайте інформацію, реєструватися для навчання у школі. А з нами сьогодні була Оксана Пришляк, директорка I T Step School Тернопіль, президентка школи Дарія Головко, кращий учень Швець Ярослав і випускниця одинадцятого класу Ангеліна Галюк. На все добре, хай щастить.
До побачення.
До побачення.